Чому Запорізька АЕС знову перебуває у зоні підвищеного ризику небезпеки?
Там стабільна погана ситуація.
Сховище відпрацьованого ядерного палива, і саме це є найбільшою, скажімо так, головною болю магате, міжнародних організацій.
Чи пов'язані між собою події довкола Курської АЕС із Запорізькою станцією?
Це продовження тієї політики залякування Заходу.
Яку роль відіграє МАГАТЕ у врегулюванні питань ядерної безпеки у війні Росії з Україною?
Я категорично не прихильник того, щоб ще з Гроссі робити там ворога.
Вітаю! З вами Юлія Щетина і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Запорізька АЕС знову перебуває у зоні підвищеного ризику небезпеки. Наразі вона з'єднана з українською енергосистемою лише однією лінією електропередачі. Про це третього вересня повідомило державне підприємство «Енергоатом». За даними компанії, другого вересня через російські обстріли сталося пошкодження однієї з двох зовнішніх повітряних ліній, через яку АЕС отримує живлення від української енергосистеми для забезпечення власних потреб. В «Енергоатомі» зазначили, що в разі пошкодження другої лінії виникне аварійна ситуація через втрату зовнішнього живлення насосів, що охолоджують активні зони реакторів і басейни витримки палива. Також у повідомленні сказано, що українські фахівці поки не можуть оглянути місце пошкодження і розпочати ремонт лінії, адже існує загроза повторного обстрілу ділянки російськими військами. Лінію відремонтують, щойно спеціалістам буде гарантована безпека. Водночас третього вересня до України прибув генеральний директор МАГАТЕ Рафаель Гроссі. Він заявив, що відвідає Запорізьку АЕС, щоб допомогти запобігти ядерному інциденту. Перед від'їздом він зустрівся з журналістами у Києві і розповів, як на станцію впливають постійні удари Росії по енергетичній інфраструктурі України і ситуація на АЕС у Курській області Росії. Гроссі зазначив, що це одна проблема, але з двома наборами різних наслідків.
When you refer to the uh, pressure on the energy infrastructure um, of Ukraine, uh, this is one set of issues, because this situation may also have an impact on the nuclear safety of the uh, three existing nuclear plants in Rivne, Khmelnytsky, and South Ukraine.
Якщо говорити про тиск на енергетичну інфраструктуру України, то це один набір проблем, оскільки ця ситуація також може вплинути на ядерну безпеку трьох існуючих АЕС у Рівненській, Хмельницькій та Південній Україні. Так що це одне. Що стосується поставок до Запоріжжя, то це, звісно, контрольована Росією територія, правильно? Тому це питання, яке не стосується України, це питання для країни, яка має територіальний контроль, який у цьому випадку буде у Росії.
So this is one thing. In terms of supplies to
Ситуацію на Запорізькій АЕС Гроссі описав як нестабільну і крихку, проте не як критичну. За його словами, ситуація на окупованій Росією атомній станції може змінюватися щодня, залежно від обстрілів.
Водночас щодо ситуації на Курській АЕС, де Гроссі побував наприкінці серпня, то він назвав її відмінною від стану ЗАЕС і наголосив, що атомна електростанція за жодних обставин, незалежно від країни чи місця, де вона розташована, не повинна зазнавати нападу або ставати ціллю для військових. Призначений Росією так званий губернатор окупованої частини Запорізької області Євген Балицький четвертого вересня повідомив, очільник МАГАТЕ прибув на ЗАЕС. Окупаційний чиновник при цьому зазначив, що у місії начебто не вистачає сміливості заявити, звідки ведуться обстріли станції, і вчергове звинуватив у цих обстрілах Україну. Що зараз відбувається на Запорізькій АЕС? Наскільки небезпечною є ситуація, яка там склалася, і чи пов'язані між собою події довкола Курської АЕС із Запорізькою станцією? Про це сьогодні у програмі. Колишній керівник експлуатаційного підрозділу Запорізької АЕС Олег Дудар розповів новинам Приазов'я, що однієї лінії для живлення станції мало, але не критично. Атомник пояснив, за яких умов на ЗАЕС можуть початися незворотні процеси, що становитимуть серйозну небезпеку.
Вже близько там, ну, більше року, півтора року, блоки Запорізької станції не працюють. Тобто біля року всі блоки знаходяться в стані холодних зупин, які є найбільш безпечними зі всіх станів. Чим він характеризується? Він характеризується дуже низьким, низьким рівнем за, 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 залишкових енерговиділень, які е, дає нам паливо, яке знаходиться в реакторах, в активних зонах реакторів і в басейнах витримки. Нам достатньо, щоб було живлення, а якщо його не буде зовсім, то у нас є ще дизельні електростанції, які живлять насоси систем безпеки, які розхолоджують, ну, виконують функцію охолодження активних зон і басейнів витримки. Цього палива, яке є там, ну, запаси на Запорізькій станції, вистачить десь, ну, регламентно на десять діб, а якщо і воно закінчиться і не буде можливості підвести паливо, і не буде можливості е, заживити, е, ну, якщо зникне повністю зовнішнє це живлення від України, то фізика і такі низькі залишкові ці виділення тепла, що є дуже достатньо багато часу, десь близько, ну, трьох тижнів, доки, поки не почнуться вже незворотні процеси, і паливо, паливо розігріється і почне вже руйнувати оболонки і, і таке інше. Тобто є достатній запас, достатній запас часу, але це не повинно нас е, заспокоїти.
Крім присутності російських військових на Запорізькій АЕС, додаткову небезпеку становить і наявність там некваліфікованого персоналу, який приїхав із Росії, каже Олег Дудар.
Як би не сталося, А всіми цими процесами керує персонал. А персонал там дуже, залишився дуже низько кваліфікований, він не ліцензований згідно українським законодавством, він не має права виконувати це, ці перемикання, які потребує аварійна ситуація і таке інше. Тобто загрозу для Запорізької станції зараз, крім військових, які зробили військову базу з території, з приміщень і споруд Запорізької станції, ще й додають і персонал, який привезли з цих болот.
Нагадаємо, що раніше Росія звинуватила Україну в підготовці нападу на Курську АЕС на тлі операції українських військових у Курській області. Україна такі звинувачення заперечила. Гендиректор МАГАТЕ Гроссі заявив після відвідин Курської АЕС у Росії, що існує ризик ядерного інциденту. Ситуація серйозна, але водночас сказав, що Курська АЕС працює в умовах близьких до нормальних. Колишній працівник ЗАЕС Олег Дудар зазначив, що ставиться скептично щодо ролі МАГАТЕ у врегулюванні ядерних загроз.
Я б дуже хотів, щоб Гроссі поїхав би сам відновлювати живлення там, де ці орки вдарили по лінії триста тридцять кіловольт, яку знову там вивели з ладу. Оце було б краще, щоб він побачив сам за власними очима. Я хочу про Гроссі сказати інше. Ось він був на Курській атомній станції. Він сказав, що є загроза ядерної безпеки. Так от, буквально днями він був. Але ж е, при цьому він ані слова не обмовився, що якщо є загроза ядерної безпеки, е, якась е, примарна, якась дуже опосередована, то чому блок на Курській атомній станції е, зараз працює на потужності? Якщо є загроза ядерної безпеки, потрібно блоки переводити в безпековий стан. Тому всі, всі ті слова, що він сказав в своїй прес-конференції, це марна трата часу.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії і окупацію Росією частини південних територій України, редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Професор Інституту радіоактивності навколишнього середовища Фукусімського університету Марк Железняк розповів новинам Приазов'я, наскільки Запорізька АЕС відрізняється від Курської станції. Остання, за його словами, є більш вразливою навіть у випадку дронових атак.
Курська станція – такий самий реактор, як на Чорнобильській АЕС, радянський реактор ер бе ем ка тисячі.
В світі залишилось лише таких три реактора, працюють в, на Курській, на Смоленській і на Ленінградській. І після фільму Netflix більшість людей знають, що головна причина, яка була в Чорнобилі, це конструктивний недолік в цьому реакторі, який призвів до того, що коли в ситуації пробували знизити ризики і ввести графітові стержні, то в результаті призвело до того, що був вибух. Після цього сама, самі реактори були модифіковані. А що ми маємо зараз в Україні, і не лише в Україні, це реактори іншого типу В В Р, водного охолодження, а не графітового. І там вони відрізняються тим, що є такий бетонний е, великий е, куб, е, confinement. І тому на фотографіях, хто бачив фотографії, ну, до, до руйнування Чорнобильської станції і е, Запорізької, вони дуже відрізняються. Тому е, це дві головні відмінності. Ну, головна відмінність чисто технологічна – це інший тип реактора.
Очільник МАГАТЕ Рафаель Гроссі передусім фаховий дипломат, зазначив експерт. За його словами, те, що місія відвідує ЗАЕС, а також присутня там, має свій ефект.
Нам користь є та, що при тому при всьому, е, оскільки росіяни грають свою, свою п'єсу, свою гру, які вони великі е, захисники безпеки, в тому числі запорізькі, вони були вимушені запустити місію МАГАТЕ на майданчик Запорізької станції. Якщо глянути на склад цієї місії, то там головними були склади, в складі не фахівці з безпеки реакторів, а люди, які відповідають, як то кажуть, за фізичний захист. Тому що на Запорізькій станції, крім, крім шістьох реакторів, які виключені зараз в холодному станові, ще є сховище відпрацьованого ядерного палива, і саме це є найбільшою, скажімо так, головною болю МАГАТЕ, міжнародних організацій, щоб там не розтащили на грязні бомби. І зараз є постійна місія, яка працює на Запорізькій станції, вони спостерігачі, звичайно, є в такій ситуації, при всій дипломатичності, вони вже реєстрували, що з майданчика станції проводились обстріли військовою технікою російською, нас в сторону того ж Нікополя, так, таке інше. Сам факт, можливість, що такі очі міжнародної спільноти, як це експерти МАГАТЕ є, дуже важливо. Причому, звичайно, вони не вільні в своїх е, пересуваннях на майданчику, вони ходять лише по тим маршрутам, яким дозволяє Росатом. Але при тому при всьому вони знижують можливості росіян ну, скажімо так, створити якусь реальну загрозу.
Народний депутат України, перший заступник голови Комітету Верховної Ради з питань енергетики Олексій Кучеренко розповів, що Запорізька АЕС перебуває у набагато гіршій ситуації, ніж Курська станція.
В першу чергу Гроссі поїхав не до нас, а на Курську станцію. Тобто <laughs> якось так вийшло, що Курська станція в більш небезпечній ситуації, да, атомної, з точки зору атомної безпеки, ніж Запорізька. Хоча це повна маячня, зрозуміло абсолютно, що Курська – це Курська, і я переконаний, що там абсолютно там не входить в зону ризика для наших Збройних сил, бо точно, що українська влада, Україна не категорично не хоче бути причетною до ядерного тероризму і бути звинуваченою, і стати на одну платформу, так би мовити, на один рівень з Росією. Що стосується Запорізької станції, то там стабільна погана ситуація, тому що, по-перше, ми далеко не все розуміємо, що там відбувається. По-друге, очевидно, що там, мабуть, там і якесь замінування навколо неї, там, ну, росіяни ж там так чи інакше найгірші сценарії вони пропрацьовують. І періодично, оскільки вони ведуть там обстріли з цього боку Дніпра на інше, там по Нікополю, по іншим українським містам, розумієте, що там в результаті вона виявляється як, як в зоні бойових дій.
МАГАТЕ працює у межах своїх регламентів і процедур. Від її представників не варто очікувати рішучих дій, зазначив депутат.
Не треба очікувати якихось звитяг, ну це ж не військова організація. Ну, це специфічна дуже організація, вони діють в рамках своїх регламентів і процедур. Тому я категорично не прихильник того, щоб ще з Гроссі робити там ворога. Тут спокійно має працювати і уряд, і е, міністерство відповідне, наскільки мені відомо, у Галущенка, міністра, свої, ну, професійні стосунки з Гроссі склалися, ну і слава Богу, і у, і у Котіна в цьому випадку. Хай, хай займається виключно спокійно і компетентно, ну, нам прагматично. Я хочу трошки заспокоїти ситуацію, давайте просто спостерігати. Це не, це загроза така, але вона в системі пріоритетів по загрозах, вона точно не знаходиться зараз на першому місці.
Міністерство закордонних справ України наприкінці серпня повідомило, що Росія активізувала дезінформаційну кампанію для відвернення уваги від власних дій, зокрема на Запорізькій АЕС, звинувачуючи Україну у начебто провокаціях проти ядерної безпеки. Росія намагається представити себе жертвою, зазначили в ем зе ес. Хоча саме російські удари по об'єктах генерації електроенергії в Україні спричинили відключення від мережі енергоблоків Рівненської АЕС. Крім того, була вимушено зменшена потужність Південноукраїнської АЕС.
Також у міністерстві нагадали, що російські війська захопили Запорізьку АЕС, найбільшу в Європі атомну станцію, а четвертого березня дві тисячі двадцять другого року обстріляли її з танків. Керівник Центру стратегічних комунікацій та інформаційної боротьби Міністерства культури та інформаційної політики Ігор Соловей розповів новинам Приазов'я, що Росія у такий спосіб перекладає відповідальність за свої злочини на Україну.
Звинувачуючи Україну в обстрілі об'єктів атомної енергетики, росіяни тут вдаються до давно перевіреного і звично для них способу, а саме віддзеркалення власних злочинів і перекладання цих злочинів на Україну. Нічого з цього нового немає, це давно поширена практика, і вони працюють так як з темою атомної енергетики, так і з усіма іншими злочинами. Але тема енергетики дуже е, така е, чутлива, вона викликає певний резонанс, оскільки саме енергетика, вона е, це тема, яка більше непокоїть наших західних партнерів, західні суспільства, тому що загроза там ядерної зброї, загроза аварій на атомних об'єктах – це дуже чутлива тема для західних суспільств. Тому росіяни, власне, грають на цьому.
Росія перекладає відповідальність на Україну і шантажує світ можливими аваріями на атомних об'єктах, щоб змусити західні суспільства і партнерів України до поступок, каже експерт.
Поступок по питанню війни і стимулювати західні суспільства, наших партнерів або до припинення допомоги Україні, або до того, щоб змусити нас піти на ці поступки. Те, що роблять росіяни, вони демонструють свою ненормальність, непрогнозованість і тим самим лякають західні суспільства. На жаль, в більшості випадків Захід на це е, пристає, вони, е, вони, вони стурбовані можливістю ескалації і е, аваріями на АЕС, тому, власне, і відбувається такий інформаційний шум навколо цієї проблематики. Привід з Курської АЕС – це дуже така благодатна, благодатний ґрунт для цих звинувачень, і, власне, вони не могли цю, цей привід не використати.
Україна намагається впливати на російську дезінформацію своєю роз'яснювальною роботою і закликає міжнародну спільноту до ще більшого тиску на Росію, додав Ігор Соловей.
Крутяться великі гроші, росіяни фактично підкуповують уряди країни своїми проектами по атомній енергетиці. Людям, які задіяні в цих схемах, дуже важко Велика спокуса до цього потоку долучитися, і дуже важко від них відмовитися. При бажанні, звичайно, міжнародна організація, міжнародні організації е, можуть зробити. Ми постійно закликаємо до єднання і до міжнародного тиску. Е, Хотілося б тиску цього більше, в першу чергу, е, не тільки висловлення публічних слів стурбованості, а й конкретних дій. Ну, наприклад, стимулювати країни на Заході відмовлятися від проєктів, де бере участь Росія по добудові і чи побудові нових ядерних реакторів. Це було б кращим способом вплинути на росіян, ніж просто публічні заяви. Хоча і публічні заяви, вони також допомагають в плані, що інші країни бачать, що Україна, що міжнародне співтовариство не толерує спекуляцію росіянами безпеки на атомних енергетичних об'єктах.
Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. У Росії заперечують, що ведуть проти України загарбницьку війну і називають це спеціальною операцією. Також російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Ви дивилися новини Приазов'я. З вами була Юлія Щетина. Невдовзі побачимось.
Ви слухали новини Приазов'я.